Шановні друзі, всіх вітаю на каналі Дача Агронома. Сьогодні я вам покажу дуже легку і зрозумілу схему обрізки для яблуні. Ви її зможете використовувати у себе щорічно і завжди будете мати гарний врожай. Це класичні три прийоми, які обов'язкові при обрізці яблуні. До речі, ми сьогодні не будемо торкатися теми сортової періодичності. Про це я зроблю окреме відео, бо я вже підготував дерево, щоб вам дуже гарно і наочно показати, як можна робити так, щоб у вас дерево мало стабільний врожай щороку, а не було такої ситуації, що в один рік дуже багато, в інший рік дуже мало. А сьогодні я вам давайте покажу, як ви можете щороку обрізати своє дерево, підтримуючи його врожай, і дуже легко це запам'ятати вам буде. Отже, перший наш буде прийом полягати в тому, що нам потрібно завжди, щорічно вам потрібно видаляти ось такі молоді сильні пагони, які в нас ростуть вертикально вгору. Тобто, якщо він вирос за один рік, ось так і росте вгору. Ми їх видаляти будемо повністю на кільце. На кільце, тобто не залишаючи ніяких там пеньочків. Другий прийом, що ми будемо використовувати, це вкорочення всього однорічного прирісту, якщо він довше, ніж 30 см. Ну, максимум 40 можна залишати, якщо дуже хочеться. Ми його вкорочуємо, залишаючи приблизно один сікатор. Ось так. І третій прийом, що ми будемо використовувати, нам він потрібен для того, щоб стримувати ріст гілок, щоб ваша крона була дуже компактна і одночасно був перерозподіл корисних речовин на ваш майбутній врожай. Це перевод на підкорення, тобто коли ми зрізаємо більш товсту гілочку і переводимо на більш слабку. Ось так. Ось так буде красиво. Так, давайте я вам буду обрізати цю гілочку і одночасно буду вам все розповідати. Отже, тут у нас йде, по-перше, вертикально вгору, по-друге, дуже довго. Ми можемо зробити або перевод на ось таку, але якщо ми робимо перевод на таку, ми нічого не виграємо. По-перше, тут дуже доволі довга, по-друге, вона дуже вертикальна. Отже, нам треба переводити на більш спокійну, більш тоненьку і, до речі, теж плодову гілочку. Ми переведемо і обріжемо ось так. Якщо б вам дуже хотілося, могли б перевести ось на таку взагалі коротесеньку, але тут буде врожай, вона похилиться донизу і у нас все одно буде розвиватися ось така. А на наступний рік ми явно, я бачу, що ось так от обріжемо.
Ця гілочка така сама ситуація. Дуже вгору, дуже довга. Або обрізаємо ось так. Дивимось, тут у нас коротесенька, бачите, секатор приклали 25 см. І на кінці плодова брунька. Буде врожай, похилиться, буде чудово. Якщо нічого не зав'яжеться, це ми вже обріжемо весняною обрізкою. Далі спускаємося по гілочкам. Ось бачите, у нас все плодові шпорці, це дуже гарно, дуже хороший врожай буде. І переходимо, ось цей сучок ми підрівняємо. Тут у нас гілочка дуже довга, тому ми її вкорочуємо, залишаючи 25 см. З цієї сторони вертикально одразу обрізаємо. Тут у нас гілочка, бачите, бруньки нема, чи зламалась, чи що якась там причина, незрозуміло, тому ми її можемо просто вкоротити, хай буде більше розголудження. Це коротенько всю залишаємо. Ось така, дуже довго і росте вертикально вгору. Тому ми її можемо, в принципі, або вкоротити і залишити, а потім подивимось, або взагалі повністю зрізати, бо щось вона якась вертикальна, я думаю, вона мені не подобається. Ой. Давайте ми її зріжемо, мабуть, повністю, хай ось так. Хай буде розвиватися ось така. Така гілочка теж залишаємо, все у нас в порядку. Ось тут ситуація, дивіться, гілка похилилася донизу. Якщо вона буде хилитися, коли у вас гілочка починає хилитися донизу, вона старіє. Тому ми ось те, що хилиться, обов'язково зрізаємо, а ось одночасно перевели на таку більш, більш нормальну гілочку. До речі, ця гілка, ось бачите, все буде у нас врожай. А це у нас була сліди літньої обрізки, ми їх підрівняємо. Коротенько-коротенько залишаємо, все сухе обрізаємо. Звісно, а зараз я вам кажу про обрізку, оці три прийоми показую. Звісно, ви на дереві будете зрізати гілки, які у вас йдуть на перехрещення з іншими гілками, які надто затіняють одна одну. Тобто кожна гілка повинна мати свій сектор і своє освітлення. Якщо ми подивимося на ці гілочки, вони в мене, по-перше, потрібні для того, щоб дерево не завалилося, бо воно в мене, бачите, яке криве. І кожна гілка, ось основна скелетна гілка, вона має свій сектор і в ньому буде розвиватися. Поруч гілка теж має свій сектор. Одна на одну гілки не лізуть і своїми гілочками вони не перехрещуються і не заважають одне одному. Це в нас взагалі правило для всіх дерев, не має значення, що ми там робимо. Так, продовжуємо обрізку. Тут у нас, бачите, коротесенька і взагалі не зрозуміло, чи буде тут врожай. Не буде тут врожаю, тому ми її, і вона росте До центру. Ось так вкоротимо дуже сильно, хай буде розголудження. Це все теж шпорці, які не мають врожаю. І гілка має направлення до центру. Тут шпорець. Тому ми зрізаємо не лише оце вкорочуємо, нема сенсу, ми ось так переведемо на ось такий коротесенький, хай оці розвиваються. А цей коротенький шпорець теж прибираємо, бо він вертикально вгору і не плодовий. Подивіться, як коли в нас вгору йде ось така брунька, то ми її, звісно, залишаємо, це врожай. А коли вгору йде ось така, вона без плодової бруньки, нема сенсу її залишати. А, ну ось, бачите, вертикально вгору плодова брунечка, вона ось так виглядає ось так. Ой. Так, що ми тут далі робимо? Щось тут з цією камерою. Ось такий теж вертикальний, довгий. Беремо і робимо перевод на спокійну. Тут в нас один вгору, один вбок. Незрозуміло. Ну тут буде врожай, і він похилиться і залишиться ось ця гілочка. Тому залишаємо. З цієї сторони так само. Треба вкоротити, але 40 см в принципі можна залишити на один рік. Ось таку гілочку. Те ж саме, врожай похилить, вона тут нікому не буде заважати, вона однесенька буде. І одночасно, коли ця гілочка похилить донизу, все потягне, то ось цей шпорець буде вже не вертикальний, а горизонтальний. Ось так от, бачите? Тому ми оцю залишимо не чіпаючи. Як бачите, така обрізка легка і зрозуміла. Її ви можете використовувати щорічно і завжди будете мати гарний результат. На верхівці дерева використовуємо ті самі методи. Якщо хочете, щоб у вас дерево продовжувало рости вгору, то просто берете і однорічний приріст вкорочуєте, щоб було більше розгалудження. Якщо хочете зупинити ріст дерева вгору, то вам треба так само перевести на більш спокійну горизонтальну гілочку. Тобто ми можемо зробити або ось так, ех, тут уже, або ось так. Або в моєму випадку, як бачите, поруч ще теж дуже міцна гілка, так не можна залишати, тобто треба обрати якусь одну з них. Я в своєму випадку оберу і зроблю ось так. Ось цю вкорочу, а цю теж не хочу, щоб воно вгору росло, не буду вкорочувати просто так, а переведу на більш спокійну горизонтальну, на ось таку слабкора розвинену, ось. О! Ось так буде красиво. Я сподіваюся, вам було легко, зрозуміло і всі ваші врожаї завжди будуть високі. Всім до побачення!